В чому різниця? Ми, добровольці, які пішли у 22-му році, нас залишилось дуже мало. Зразок військовозобов'язаного чи бусифіцированого 25-го року, він ніякий порівняння, ну, не йде порівняння. І у них рекрутинг, вони 20-40 тисяч доларів за підписання контракту отримують. Що у нас, ви і так прекрасно знаєте. У нас потужна потужність, бла-бла-бла. Поэтому, хто б що не розказував, яким би Голобородьком не був, без негайної постановки в стрій всіх силових структур, оцих депутатського корпусу, державних службовців, історія буде погана і погано закінчиться. Хто б там що не придумував і не бігав якийсь мір шукати, бункерному милу мір шукати вже не потрібно. У нього все виходить. Ви відкриваєте карти і дивитесь, да? Тільки завдячуючи от боячки, яка часто там на волонтерки, на своїх плечах все тягне. Ще фронт там, а не в Закарпатті десь. Тому без оцих непопулярних рішень, і окремо хочу зазначити, коли випустили за кордон 18-23, вони, ну, роки, да, молодих людей. В Росії, подивіться відео, це пілоти. Молоді, работоспособні, дуже велику шкоду, в Рубіконах судний день. У нас, я вважаю, що це була сама натуральна диверсія проти країни. По-перше, економіку положили, по-друге, армію положили. Велика частина цих людей на нормальних контрактах могла піти і працювати там тими ж самими пілотами. Тому що людина в 50 років работоспособність і 18-23, в нас же ж багато і хлопців, і дівчат воюють, ну, в такому віці.